Вас всіх до молитви, ревної молитви.
Назад ми разом із владикою Петром, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і навіки. Святий зглянься, зціли немочі наші, імені Твого ради, на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам.
І прийми до блаженного життя, Господи, де всі святі Твої спочивають.
Пресвятая Богородице, спаси душі рабів своїх, що любові, нехай віддасть своє життя за душі вічного Того.
Великої милості Твоєї, і з великого милосердя свого згладь беззаконня мої. Починок дай їй, і гріх мій завжди передо мною.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину.
Вони змінили нашу ментальність, вони десь те, що у нас було в глибині душі, вони його вивернули наізнанку, скажімо так. Тому це завдячуючи їм, і зараз у нас такий патріотизм. І зараз, попри всі ці внутрішні якісь питання, які виникають, і критика, і це, ми єдина країна в одному пориві, що ми Україна, ми єдина, ми неподільна.
Кров цих людей, вона перевернула світоуявлення українців. І ми зрозуміли. І той галас Парасюка, який сказав до кінця, оце той вклад, який зробили ці люди.
Задаю собі і всім нам запитання, якби оцієї трагічної події не відбулося, чи мала би Україна шанс? Можливо б мала, але коли? Тому, коли ми говоримо за перетворення країни, я вважаю, що це шанс, яким ми ще не скористалися до кінця. Ми лише почали, ми лише на початку шляху. І дійсно, ті сьогодні запитання правильні, було серед них і правильні, і прямі, на які відповідати, коли учасники Майдану стояли там, а е, тітушки стояли тут, і їх всі бачили. І сьогодні ми говоримо, що ніхто не притягнутий. Що? Що відповісти самому собі, відповісти людям?
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму?